Доброго дня чи вечора, шановне панство. Всім здоров'я міцного. В прошлому ролиці було, показувала вам колоду ось цю, це колдовське таро від Еллен Дуган. Вона дуже гарно цю колоду зробила. У мене дуже стара колода, бачите, ще рам, рамкова, ще рамка йде чорна, тому вона рамкова. Дуже гарна, дуже добре промальована, дуже тепла, дуже така, така, така. Ну, я зараз її вам покажу. Ви самі все побачите. Ось. Срези не були замальовані, я їх замалювала, зробила чорними. Ось. Тому що стали вже некрасиві. А все інше залишилось, як було, дивіться. Значить, поїхали. Ще вони російською, бо я ж кажу, дуже стара колода. Але ось поїхали. Так, це глупець, шут, блазень. Рубашка, бачите, яка дуже така зіркова, дуже гарна. Промальовка дуже гарна. Дуже. Верховна жриця, імператриця, імператор, верховний жрець. Бачите, тут є і місяць, і сонечко. Промальовка дуже гарна. Закохані, ось ангел навіть є. Дуже, дуже-дуже колесниця, ось чорне і біле. Куди звернете, таке і буде. Або на добре, або не дуже. Сила, що мені подобається сила, вона сила добром. Нема того, коли заставляють, примушують, рвуть їх там, ще щось. Добром. Добро все зробить, отшельник. Бачите, один і є маячок. Колесо года, це колесо фортуни. Тут чотири масті, дивіться. Пентаклі, кубки, жезли і мечі. Ось. Куди поверне, то і ваше. Дуже цікаво. Правосуддя ось з вісами. Дуже цікаво, дуже багато деталей. Ось, дивіться, повешений, підвешений, то у нього він святий, він відповідає за свої гріхи, за те, що він наробив, накоїв. Тому він осмислює, що він наробив. Смерть. Але хлопчик з квітами. Не завжди смерть – це погано. Умеренность. Тіньова сторона – це наші жахи. Башня. Дуже чудова. Звізда, зірочка така. Це я тут закриваю, бо YouTube таке не любить. Це така картинка була на обложці, на коробці була така картинка луна.
Сонечко. Таке тепле-тепле. Дуже гарні. Судьба. Дуже гарні карти. Мир. І пішли жезли тепер. Будемо дивитися жезли. Це старші аркани закінчилися. Жезли теж теплі, сонячні. Ось вам метелик, ось вам квіточки. Дуже, дуже, дуже багато котів. Дуже багато котів. Ось це подорож по воді. Туди, за кордон. Ось. Тут по картинкам все бачите. Це дом, в якому свято. Це дом. Хата, теж з котиком. П'ятірка жезлів – це е, супротив. Будете бійка, бійка. Це вже він переміг. Семерка жезлів, восім жезлів, дев'ятка жезлів, десятка жезлів. Вибачте, там може йти все таке оповіщення. Десятка жезлів, дуже важка ноша. Паж жезлів, котик знову, бачите? Тепла, тепла колода, дуже тепла, дуже радушна. І тут котик є, бачите? Ось, і король жезлов. Все. Жезли також ми подивилися. Так, тепер підуть пентаклі. Двійка пентаклів, не вашим, не нашим, тудим-сюдим, да? Трійка, навчання колективне. Колективне, бо ось котик сидить. Тому колективне навчання – це жадність. Жадність все під себе, хай ногами, руками, ще й зубами би взявся. Ну, а це вже все, ніщита. Але надія є, ось маленький пролісочок. Це для дітей. Семерка, вісьмірка, праця. Треба працювати, щоб щось мати. Хочете гроші – працюйте. Це вже достаток в домі. Паж пентаклів. Такий дівчинка, підліток. Лицар пентаклів. Королева вже з цуциком, бачите? І король пентаклів. Такий також серйозний. Так, пентаклями подивилися також.
Так, тепер пішли мечі. Туз мечів, двойка мечів, щось закрите. Трійка мечів, боляче, боляче, четвірка мечів, п'ятірка мечів також сльози, шестірка мечів, треба входити, семерка мечів, лукавство, обман, восьмірка мечів, жахи, дев'ятка мечів, тебе давить щось, якісь проблеми давлять тебе, ось вона лежить і вони її давлять. Що ж кажу, мені дуже подобаються ці карти, бо їх ще можна дивитися як оракульна. Десятка мечів, що все, все закінчено. Паж мечів, рицарь мечів, королева мечів, король мечів. І дивіться, у нього вже сокол, вже не кішечка, не собачка, а вже сокіл, бо це бойовий король, це воєнний може бути. Так, мечів також передивилися. Тепер далі кубки. Кубки такі красиві, дивіться, які навіть лілії є. Повна чаша. Гарно. Двойка кубків, дивіться як. Тройка кубків — це колективна гулянка. Дуже красиво, дуже. Четверка кубків. Чогось відмовляється. Ось він закрився, він нічого не хоче. Ось, п'ятірка кубків. Набридло все, все задовбало. Шістка кубків. Це дитяча карта, це діти. Так і є. Сімірка кубків, ілюзії. Бачите, у нього у кожному кубці що хочеш. Є тут кицька, тут домик, тут грошики, тут е, веселка там, да, і вибирай, що тобі подобається. Але це все ілюзії. Вісімка кубків, дев'ятка кубків. Така повна, да, вже, вже є трошечки їди, вже так вже трошечки додому, да. Десятка. Ну ось, це дом, сім'я, родина. Повна чаша. Паж кубків, така гарна дівчинка. Помітили, там пажі жіночки, тільки дівчата, тільки дві. Це ось кубків і, здається, була у пентаклів, да? Ну ось. Рицарь кубків. Без меча, він добрий. Королева кубків.
І король кубків. Ну і ця стихія води, тому завжди супроводжується водою. Все з водою. Дякую всім. Дякую, хто зі мною додивився до кінця це все. Слухав мене, дивився. Дякую і бажаю всім миру та здоров'я і героям слава! А нам бережіть себе, бо так треба, щоб ви себе берегли.